Розпад Росії через агресію проти України багато експертів та оглядачів вважають неминучим.
Завтра придут к нам бандиты и грабители, меня убьют.
Водночас вони вважають це чинником, який поки що лякає Захід. Так вважає секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов. На Московії зараз складна ситуація. Вони перебувають у точці ухвалення рішення повністю повернутися в азійську парадигму, в азійську територію, що є абсолютно природним з урахуванням історичних подій. По-перше, це буде азійська країна. По-друге, вона буде обов'язково дефрагментовано, тому що в тому вигляді, в якому вона є, вона є загрозою безпосередньо для самої Росії. Усі розумні люди свідомі того, що процедура дефрагментації Росії має бути контрольована та спокійна. Це те, що бентежить на сьогоднішній день Захід. Вони поки що самі не розуміють, у який спосіб буде відбуватися ця дефрагментація Росії. Але те, що вона буде таки відбуватись, це вже даність, це річ, яку зупинити уже неможливо.
Що на даний момент відомо і слово, яке і соромно використовувати в бік Росії, та про логіку цих їхніх дій, що за цим стоїть?
Ну, власне, ви праві, що країна-терорист продовжує обстрілювати українську територію, відкриваючи вогонь своєї території. І ще з квітня минулого місяця, коли ворога було відкинуто за межі кордону в межах Чернігівської області, Сумської області, в подальшому і на частині Харківської області, щоденно відбуваються обстріли української території, українського прикордоння. І це і лінія державного кордону, і вглиб території нашої країни. Звісно, що, можливо, вони і хочуть поцілити в сили оборони України, які посилюють цей напрямок, укріплюються на цьому напрямку. Але досить часто ми бачимо, що їхні обстріли або ж хаотичні, або ж навіть прицільно по населеним пунктам, після чого нищиться інфраструктура, нищаться будинки мирних жителів, є і загибель мирних людей. Фактично просто своїми діями Росія продовжує вчиняти тероризм, який вона звикла вчиняти. І за останній час ми бачимо, що більше обстрілів приходиться по території Сумської області, а якщо брати в загальному, то щодоби територія нашої держави на цих напрямках обстрілюється і 10 разів, і 20 разів, і 30 разів за добу, і до обстрілів використовується і артилерія, міномети, стрілецька зброя, непоодинокі випадки, коли відкривається зброя з того боку. І, власне, також і авіація, коли з літаків наносяться удари по українському прикордонню, по українським населеним пунктам, для того, щоб, ну, можливо, вони хочуть таким чином продовжувати тримати нас в страху, але окрім гніву і люті це нам нічого більше не дає.
Пане Андрію, не секрет, що росіяни так само не покинули своєї якоїсь ініціативи чи спроб незаконного перетину нашого кордону. Зокрема, звісно, я впевнена, що вони будуть продовжувати і перекидувати, намагатися перекинути диверсійні групи і просто переходити наш кордон. Як зараз із цим відбувається контроль, враховуючи, що від початку повномасштабного вторгнення ми бачили системно дуже важливу якраз роботу з укріплення всіх ділянок наших кордонів, як з Білоруссю, так і з Російською Федерацією?
Ну, власне, якщо говорити про напрямок кордону з Білоруссю, то там більш легше проводити укріплення і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні України. По кордону з Росією це складніше робити через ті обстріли, які веде Росія. Але, звісно, що всі підрозділи Сил оборони, і Державної прикордонної служби, і Збройних сил України, і Національної гвардії укріплюються в межах можливостей або ж по лінії кордону, або ж, як правило, в українському прикордонні. За останній час ми також не фіксували роботи диверсійно-розвідувальних груп, але такі випадки ще донедавна були більш активними, особливо в межах Сумської області і Харківської області. Проте наші сили оборони щільно утримують ці напрямки, ворожі ДРГ виявляються, по ним відкривається вогонь і з втратами вони відходять по той бік кордону. Звісно, що ми пильно несемо службу для того, щоб виявляти ці диверсійно-розвідувальні групи, адже ми розуміємо, що, по-перше, вони хочуть виявити і позиції українських захисників, ну і, власне, продовжувати терор і вглиб території нашої країни.
Пане Андрій, днями генерал-лейтенант Сергій Наєв сказав про те, що 17 тисяч осіб в Білорусі біля нашого кордону зосереджено. Чи бачите ви, спостерігаєте ви якийсь військовий рух цих 17 тисяч, умовно кажучи? Ми знаємо, що в Білорусі регулярно оголошують безкінечні військові навчання. Чи не дратують вони українських прикордонників своєю присутністю?
Ну, власне, це трошки невірна у вас інформація. Тоді заявлялося, що близько 17 тисяч російських військових знаходяться в межах Білорусі і в межах Росії. То от на території Білорусі і тоді зазначав генерал Наєв, І я можу підтвердити, що близько 2800 російських військових знаходиться на території Білорусі.
Брянська, Курська область, так.
І, власне, якщо говорити, аналізувати останній період, то їхня кількість там значно зменшилася. До цього там військовий контингент Росії міг досягати і 10, і 11 тисяч військовослужбовців. Зараз ми бачимо, що Росія виводить з Білорусі ті підрозділи, які там пройшли підготовку, для того, щоб перекинути їх в подальшому в ті райони, де ведуться бойові дії, для того, щоб укріпити там свої сили. Натомість за останній час ми не фіксуємо, що вони заводять на територію Білорусі нові підрозділи. І, власне, Білорусь вони використовують як майданчик для підготовки. Тобто вони не знаходяться на напрямку нашого кордону, а переважно на полігонах, де проходять необхідне або злагодження, або підготовку для того, щоб знову ж таки потім долучатися до бойових дій на сході нашої країни.
Не можна запитати про людей, які мають бажання незаконно перетнути кордон, уже виїжджаючи з України. Ми регулярно чуємо історії про те, що ділки то під далекобійників маскують втікачів оцих от, то якісь провідники у вагонах в відсіку вентиляції провозять людей і так далі. Тобто креативи бувають різні. Ви відмічаєте збільшення чи зменшення подібних злочинів в статистиці?
Ну, власне, вони залишаються такими більш сталими. Щоденно прикордонники затримують на державному кордоні від 20 до 30 осіб, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон, залишивши межі нашої країни. Це і по ділянці так званого зеленого кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску. Крім того, щоденно у виїзді відмовляється близько 150 особам, які не мають підстав для перетину кордону на виїзд за межі України. А якщо ж проаналізувати з першими місяцями повномасштабного вторгнення, коли були введені обмеження на виїзд з України чоловікам, українцям у віці від 18 до 60, то тоді, до прикладу, ми могли затримувати в день по 60-80 осіб за добу. Тобто фактично тенденція спала, але вона залишається сталою відносно кілька десятків порушників щоденно продовжують намагатися у незаконний спосіб перетнути кордон на виїзд з України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.